Доброго ранку, діти! Вітаю вас на нашому занятті з блоками Дьєнеша. Тож готуйте матеріал та працюємо разом зі мною. Перша вправа. Розстав блоки, не повторюючи кожний наступний за кольором. Наприклад, червоний квадрат змінюється на жовтий круг, жовтий круг змінюється на синій прямокутник. Продовж далі ряд блоків. Розстав блоки, не повторюючи форму. Наприклад, перший блок маленький червоний квадрат, наступний жовтий прямокутник, наступний синій круг. Продовжуй ряд далі. Наступна вправа. Розстав блоки, не повторюючи величину. Тобто кожен наступний блок повинен відрізнятися від попереднього за величиною. Продовж ряд самостійно. Наступна вправа. Розстав блоки так, щоб кожний наступний блок відрізнявся від попереднього за трьома властивостями. Тобто кожний наступний блок, який ви підбираєте, повинен відрізнятися від попереднього за кольором, величиною, формою. Зимовий ліс. Нелегко зимувати тваринам, бо в них нема своєї домівки. Давайте допоможемо лисичку, зайчику та їжачкові. Збудуємо їм ось такі будиночки за схемою. Давайте розглянемо на прикладі лисички. Оце схема будинку лисички. Що нам відомо? Нам відомо, що є дах із жовтих трикутників та посередині червоний маленький квадрат. Тож давайте збудуємо цей будинок, виклавши його із блоків. І так, викладаємо дах великі жовті трикутники. Та те, що нам відомо, це червоний квадрат посередині. За схемою два сині великі трикутники та два великі червоні прямокутники. Ось такий будинок утворився для лисички.
Дякую, малята, за увагу та участь. Виконуйте завдання. До побачення!